Всім привіт! Я рада вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Наталя Бебяк, я лідер компанії Avon. Сьогодні поговоримо на тему, як підключати людей в свою команду, де їх знаходити і які методи пошуку зараз реально працюють. Тому поїхали. Знаю, що цей метод, кажуть, що він застарілий, що він не працює. Багато гуру підприємців говорять, що це так не може бути, цей метод відкиньте. Якщо ви пропонуєте цей метод, значить ви не маєте успіху в MLM-бізнесі. Запевняю, цей метод реально працює. І всі новачки, які приходять в мою команду, спробувавши цей метод, отримують свій перший дохід. Що ж це за метод? Це метод списку знайомих. Дійсно, метод старий, але метод ефективний. І чому він ефективний? Тому що ви прийшли в MLM-бізнес, зрозуміло, що до вас відразу чужі люди не підуть, якщо у вас нема авторитету. А знайомі, звичайно, що до вас підуть в команду. Тому це самий легший спосіб. Він дійсно працює і він буде працювати. І якщо ви не використовуєте цей метод, ви потім пожалієте. І знаєте чому? Я теж прийшла в компанію, я не розглядала для себе цей метод, тому що думаю, ну для чого мені там, якщо є інтернет, і я можу собі якось по-іншому знайти людей. А потім мої ж знайомі почали працювати в інших мережевих компаніях або навіть в Ейвоні, але просто в іншого наставника. І тоді я пожаліла, що не використала цей метод, тому що списки знайомих, вони дійсно працюють. І перший ваш дохід буде отриманий завдяки правильному списку знайомих, тому не відкидайте цей метод. Другий самий популярний метод, який треба відразу теж включати в свою роботу, це соціальні мережі. Це Facebook, це ВКонтакті, це Instagram, це Однокласники, хоча зараз кажуть, що Однокласники менше працюють, але цей метод теж добрий. І ця соціальна мережа теж працює. І що саме найбільш подобається, це те, що ви можете написати один пост і просто порозміщати в інших соцмережах. Вам не потрібно для цього мати сотню сторінок, вам достатньо однієї-дві сторінки, але у всіх соціальних мережах. Звичайно, що ці методи працюють, тому не відкидайте соціальні мережі, цей метод самий популярний, зараз всі ним користуються. І багато хто говорить, що та всі вже в цьому MLM-бізнесі, всі в цій компанії. Так, є багато людей в MLM-бізнесі, але не всі успішні і не всі мають авторитет, і не до всіх хочеться йти в команду, не з усіма працювати. Тому ваше завдання стати лідером, стати прикладом і щоб до вас хотіли йти в команду.
А соціальні мережі вам лише в цьому допоможуть. Тому головне правильно настроїти свою сторіночку, запустити правильний контент і все. До вас будуть йти люди. Головне стати прикладом для цих людей, головне стати кращим за всіх інших підприємців або тих, хто просто працює в компанії. Тому два методи. Беріть на замітку і працюйте. Ще є один дуже гарний метод – це YouTube канал. Складно записувати вперше відео, але YouTube канал реально працює. Все, що вам потрібно, це навчитись правильно записувати відео, знайти свою цільову аудиторію. Про це я говорила в минулому відео, можете переглянути, що це таке цільова аудиторія. І в цих відео розказувати дійсно те, що потрібно для вашої цільової аудиторії. І YouTube канал реально працює, звідти реально йдуть люди. Головне це все робити постійно, правильно і визначити свою цільову аудиторію. Тоді ви будете знати, що цікаво вашим людям, і знатимете, про що записувати відео. І четвертий метод – це реклама. Є реклама безкоштовна, є платна реклама. Звичайно, коли ви прийшли на початку в MLM-бізнес, у вас немає ще достатньо коштів і вам не хочеться тратити на платну рекламу, тоді використовуйте безкоштовну. Метод цей працює, можливо, він переповнений, але якщо правильно писати пости, що писати не просто продажа без продаж, або прийди до мене в команду і отримай зразу 20 тисяч гривень, а писати дійсно реально, писати цепляючі тексти, і цей метод безкоштовної реклами, він буде працювати. Звичайно, платна реклама краще, але для цього потрібні перші кошти. Але якщо ви будете використовувати оці 4 методи, ви навчитеся, у вас буде досвід, у вас будуть кошти, тому що ви обов'язково вийдете на свій перший дохід, і у вас вже будуть кошти для того, щоб запустити платну рекламу. Тому, якщо вам це відео було корисним, було цікаве, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, і я буду дуже вдячна за ваші коментарі, тому що для мене це найбільша нагорода, якщо я вам приношу користь. Надіюсь, відео було корисним, чекаю ваші коментарі і чекаю вас в своїй команді. У мене є ще багато що для вас навчити і розказати. Тому не бійтеся малим бізнесу, приходьте, вчіться і заробляйте гроші. Всім дякую, що були зі мною до кінця. З вами була Наталя Бебяк.